Продам на Mazda шість два шість Sedan дев'яносто восьмий дві тисячі другий кап, ну, кришу. Ось так виглядає. Тут є нюансики, невеличкі пошкодження, це при перевозці. Тут також є невеличкі нюансики. А так, в общем, криша хороша. Ось так виглядає криша з люком. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Криша є в наявності. Тут трошки рижик є за те, що інша криша царапалась цю. Так як вона була, де всі запчастини. А так, в общем, хороша криша. Це грязне. А, а так, в общем, все хороше. Зараз покажу з обратної сторони, як виглядає криша. Ось дана криша гола плюс люк. Кого цікавить без люка, може бути без люка. Ціна буде трошки дешевша. Ось так. Телефонуйте і замовляйте, поки ще є.